Ми займаємось виробництвом кемперів для тих, хто цінує свободу подорожей і готовий досліджувати світ у будь-яких умовах. Для нас важливо, щоб кожен наш клієнт отримав не лише комфорт, але й надійність, яка витримує всі виклики природи. Мене звати Юлія, і ви на каналі Lifestylecamper. Коли ми вперше познайомились з Line-X, ми зрозуміли, це те, що зробить наші кемпери не просто засобом для подорожей, а й справжнім захисником у будь-яких пригодах. Line-X – це матеріал, який ми використовуємо для захисту корпусу своїх кемперів. Він створює потужний бар'єр, який захищає від подряпин, іржі, від колів під час руху по бездоріжжю, витримує високі перепади температур від спеки пустелі до холоду гір. Не боїться вологи, бруду чи агресивних хімічних впливів. Мені подобається, що Line-X легко наноситься на будь-які поверхні – від металу, пластику, дерева та бетону. Покриття наскільки міцне, що воно ідеально підходить навіть для днищ кемперів, які постійно стикаються з камінням і піском. Для наших клієнтів ми обираємо лише найкраще. Завдяки Line-X наш продукт виділяється довговічністю. Кожен наш кемпер – це комфорт і надійність, які ви відчуваєте на кожному кілометрі шляху. Ми даємо гарантію на покриття наших кемперів двадцять років. Знаєте, що найкраще? Це відчуття спокою. Ви не турбуєтесь про те, що хтось зачепить кузов, чи про те, що сильний град може завдати шкоди. Line-X дає нам впевненість у тому, що наш кемпер витримує будь-які випробування. А для наших клієнтів це відчуття свободи. Свободи подорожувати без страху за свій дім на колесах. Line-X – це ваш надійний захист від подряпин, від колів та іржі, від впливу вологи, несприятливих атмосферних умов і хімічних речовин, від зношення лакофарбових покриттів навіть в умовах інтенсивної експлуатації. Це більш ніж покриття, це бар'єр між вашим цінним обладнанням і найсуворішими стихіями природи. Властивості Line-X. Абсолютна гідроізоляція без швів, стійкість до стирання та ударів, ультрафіолетовий захист і хімічна стійкість, можливість індивідуального вибору кольору. Line-X став незмінним у багатьох галузях: автомобільна індустрія, покриття кузова, деталей вантажних платформ, будівництво, стовідсоткова гідроізоляція дахів, цокольних приміщень, несучих конструкцій та басейнів, архітектура та дизайн, утеплення стін, захист підлог, сходів, терас, воріт і навіть житлових приміщень, харчова промисловість, покриття харчових ємкостей.
Компанія Line-X розробила спеціальне покриття для військової сфери. Цю лінійку покриття використовують для стратегічно важливих будівель, військового транспорту та обладнання, пластин для броні та інших об'єктів, що обмежують пошкодження та поранення, спричинені уламками, а також для фізичного обмеження вибухів. У разі вибуху осколки конструкцій будівлі є найчастішим джерелом поранень. Завдяки властивостям цього матеріалу конструкції капсулюються в товсте та еластичне покриття, що у разі вибуху затримує осколки, захищаючи людей від травм. Урядові, військові, стратегічно важливі будівлі, контрольні пункти та федеральні служби, включаючи Пентагон, також покриті цим матеріалом від компанії Line-X. Уявіть, як це бути впевненим, що ваш кемпер витримає будь-які випробування і, подорожуючи по самим важкодоступним місцям нашої планети, ви розумієте, що зробили правильний вибір. Трейлери від Lifestyle Camper – це не просто продукт, це відчуття свободи. Свободи зосереджуватись на головному, знаючи, що ви надійно захищені. Line-X постійно порівнюють з Раптором, але це два зовсім різні матеріали. Раптор – це фарба, а Line-X – це двохкомпонентний найміцніший полімер у світі. Line-X став частиною кожного кемпера, який ми створюємо. Він додає надійності та спокою, які потрібні кожному мандрівнику. Подорожуйте разом з Lifestyle Camper!